Привіт, з вами Ніка. Сьогодні я хочу розповісти вам про життя відомої співачки Катерини Бужинської. Нині вона кохана і щаслива, але були часи, коли юна Катруся Ящук пережила таке, що й словами важко описати. Минуле артистка не любить згадувати, бо воно було зовсім не казковим. Коли Каті було 14 років, вона познайомилася з музичним продюсером Юрієм Квеленковим. Чоловік був на 20 років старшим. Спочатку вони почали співпрацювати, а згодом покохали одне одного. Артистка взяла собі псевдонім, дівоче ім'я мами, та стала Бужинською. Вона була настільки недосвідченою та закоханою в Юрія, що сприймала як норму всі його вибрики. А Квеленков поводився з юнкою доволі аб'юзивно. Міг принижувати та навіть підняти руку. Натомість собі дозволяв усе, що завгодно, навіть зраджував кохану. Катрі було дозволено лише виступати на сцені. Все решта було під забороною. Юрій не дозволяв дружині зустрічатися ані з мамою, ані з подружками. Зачиняв у квартирі на цілий день і змушував репетирувати. Виходила з дому співачка тільки заради знімань та концертів, а ще коли вони з продюсером їздили на гастролі. Благовірний змушував Бужинську так багато виступати, що коли вона у 18 років завагітніла, не дозволив народжувати. Мовляв, має працювати, а не з пелюшками возитися. Катерина дуже часто шкодує, що тоді послухалася й позбулася дитинки. Знаменитість терпіла подібне довгих 8 років, а потім набралася сміливості і пішла від мучителя. Після того Квеленков був продюсером Наталії Бучинської та Миколи Гнатюка. Юрій отримав звання народного артиста. Останні 8 років чоловік є директором будинку культури в Обухові. Він продовжує опікуватися молодими артистами і їздить із ними на гастролі. Багато хто думає, що старшу доньку Олену Катерина народила від першого чоловіка. Насправді у житті знаменитості були ще й інші стосунки. Одного разу у дівчини вискочив абсцес, після якого залишився шрам. Юрій повіз її до лікаря. Пластичний хірург не лише позбавив співачку проблеми, але й покохав її. Катерина відповіла взаємністю. Так що батьком дитини є саме Володимир Ростунов. Заради Бужинської лікар покинув дружину, а вона пішла від ненависного продюсера. Пологи почалися на 6-му місяці вагітності і виявилися доволі складними. Ніхто не давав гарантії, що породілля і немовля виживуть. Та врешті все минулося. Допоки жінка гляділа вдома Оленку, Володя почав зникати надовго. Спільне життя не заладилося, і Катерина за 5 років покинула чоловіка, а він відмовився від доньки. Сімейного щастя Бужинська зазнала лише у третьому шлюбі. У 35 років виконавиця познайомилася з болгарином, який був на рік молодший від неї. Подейкували, що він син президента країни. Але насправді це не так.
Дімітар Стойчев є не сином, а похресником високопоставленого болгарського чиновника. Все решта – чутки. Освічився молодик у день Святого Валентина, коли пара відпочивала на Мальдівах. Тепер щороку відзначають 14 лютого як подвійне свято. А побралися вони у квітні 2014 року в Софії. Весілля зіграли у ретро-стилі з вінтажним вбранням та старовинним автомобілем. За 2 роки щасливе подружжя стало батьками двійняток, яких назвали на честь мами і тата. Олена була страшенно проти подібного поповнення у родині. Вона ревнувала матусю до молодших братика і сестрички і вимагала, аби та повернула дітей у пологовий будинок. Довелося прийняти складне рішення – відвести старшу доньку до України, де вона навчалася у приватному ліцеї. У січні Олена відзначила 18 років. Нині вона здобуває вищу освіту в Німеччині і уже визначилася з майбутньою професією, збирається стати дитячою письменницею. Час від часу старша сестра навідується до Болгарії та залюбки спілкується з молодшими Катрусею та Дмитриком. Матуся з близнятами теж приїжджає до старшої доньки у гості. Обом дітям передався у спадок гарний голос матері. Катерина Бужинська багато гастролює теренами України разом із партнером Михайлом Грицканом. Співачка дуже шкодує, що її діти позбавлені можливості навчатися у Києві і відвідують школу у Софії. Восьмирічні брат та сестра разом із татом з нетерпінням чекають на маму після концертів. Родина багато і часто подорожує. Врешті можна відзначити, що життя у Катерини Бужинської таки вдалося. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. Якщо ви є фанатом творчості Катерини Бужинської, обов'язково напишіть кілька теплих слів для співачки у коментарях. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати більше зіркових історій.